Всім вітання. Їду до міста. Тримай сумку. Їду до міста. Таке сі наробило в мене, таке сі наробило в мене, що в мене пропав вайбер, мої дорогенькі. Пропав у мене вайбер і їду, може мені установлять, а може як, а може прийдеться вам по-новому мені на вайбер писати, то я ще скажу. Я скажу вам. Але от таке во, от таке во сі наробило. Та й все. Та й мушу їхати. Відвожу ще посилочки на Нову пошту. Бачите, яка погода. Але нічого, трошки дощ попадав, потім ввечері ще трошки падав, і все. І слава Богу, і за те, що маємо. Вже зволожив землю і вже інакше. Отако. Всім мої вітання ще раз. Йшла без віника, ви знаєте, я нині і так така розстроєна, а той когут мене тепер во, а таково дістане віником кілька раз. Якийсь такий, що я навіть не годна сі виразити на нього. Він піде в юшку і так буде. Ага. От так з ним буде. Вже дощ знову, не було дощу. І вже дощ. Купила якихось тих пару помідорів, треба запхати в землю. І тут вроді качки в мене вилізли. Зараз подивлюсь. А де ж ти?
Стоїть, стоя.
А ти не маєш того телефона, аби посвітити, ні? Свого. Дивіться, у нас є поповнення, є качечки, ви видите? Є качечки, їх треба зараз забрати. А вона, подивіться, що, як вона на них на той. І вже гримить, гримить, і вже дощ. Не знаю, там є яйці. А то і не знаю, що тут. А подивіться, як вона бідна дивиться, що від неї зараз будуть, певне, забирати, ні? Будуть забирати діточок. Ну, а що робити? Треба зараз забрати їх, подивитися, що там всі хоч робиться. Та й все. Зараз буду збирати. А ви подивитеся, скільки їх є, тих дітей. Ага. Видите? Качку пустив. Лапаємо качета. Що тут у нас сі робить? На темно не виджу, що сі робить. Зараз витягаю. Ай-яй-яй. Кілько тих дітей є. Кілько тих дітей є. Ага. П'ять. Ой, п'ять. Що тут є? Вісім. Вісім. Ой, Боже. Ой, вісім. 10 чи 11. 12. Ой, що там ще є? 12. 12. А то що, два не здали, а то що, якісь ті, що запорті, не знаю. Коротше, два.
Тихо. Сиди.
Два яйця не здалих.
Два нездалих яйця. А тут подивіться, що все робить. Ви видите, що тут є? <laughs> Ви виділи, яка тут купочка є тих дітей? А ну, кілько вас тут є? Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 12, так як я казала. 12 штучок. І що? І що робимо, а? І що робимо з цими дітьми? Не знаю. Беремо їх. Ну, ми їх тримати не будемо, ні? Ні. Ні. Ми їх тримати не будемо. Беремо ми їх в брудер туди і все. І включаємо їм лампочку, і хай вони там собі сі гріють. Отак якось. Отак якось буде. Видите, сіна настелила. Ось свіженького сінця настелила. Такого. І їх під лампочку. Видите, як вони маленькі. Будуть грітись. І тут друга лампочка, так що їм ще не треба ні води, ні їди, їм нічого не треба. Вони ще будуть під лампочку грітись. Я зараз добре накрию, і щоб їм було тепло. І все, качку випустили. Ну і все, отака вам природа. Отака природа. Ми тримати качки сі не будемо, бо нам не треба качок. І цыплята сьогодні навіть їх не пускали. Бачите, вони тут собі. Тут собі, їм тут комфортно, вони вже на бантах, знаєте? От вони вже вилітають на бантах. Тут мають їду, водичку свіженьку, видите? І їду, самий корм. Годуємо лише самим кормом тим для індиків, я вам так вже казала. І дуже добре, бачите, як вони ростуть. Їх як брати в руку тако, чи ципля, чи то індича, то воно таке, як грудка, тяжке. А від чого? Від корму. Знаєте, від корму. Бо то мішанку якогось, якимись курудзинками. Як, ну, хто має там вже корову, ну, то вже там, чи так сири, серватки, ну, то так, як колись давали, ну, то так може давати. А хто не має, то лишень рятувати і підготовувати самим кормом. Самим кормом. Бо я вже практику маю на тих індиках кожного року, чим їх годуй, а воно як не покалічіє, то щось заслабне, то ще щось, то ще щось, то якийсь понос дістане від всяких тих їдлів. А от кормом то миле діло. Все, насипав і спокій. Там дала трошки бурінцю і все. Отак, хто тримає, то я вам кажу, як то я роблю.
Падає дощ. Видите, падає дощ, а гуси аж собі любують. А гуси аж любують, подивіться. Їм теж даємо корму, підсипаємо трошки курузинки, але даємо корму. Вони вже в пірі вбираються. Ну, отакі гуси в нас. Бачите, паде дощ. Паде дощ. А во, і стріхи, стріхи капає, і ліє, і паде дощ. Видите? Добре, що паде, і ми зараз будемо помідори садити і той перець. Слава Богу, що хоч дощ паде. Видите, тут купили розсади. Я їздила і купила розсади, і, ну, я не за розсаду їздила, іменно за розсаду, скажу вам, мої дорогенькі. Їздила я в Київстар, знаєте, їздила в Київстар, бо всі люди, які мені писали на Viber, і взагалі все в мене пропало, все пропало, і нікого не можна було нічого відновити. І скажу вам, що мені встановили Viber, але люди там всі, хто мені писав, нікого нема на Вайбері. То прошу вас, прошу вас, ви пишіть мені, напишіть мені, щоб ми як то відновили то все, ви мені напишіть, будьте добренькі. Вайбер. Напишіть мені всі, хто мені писав, то напишіть мені заново в Вайбер. Прошу вас. Так ми почнемо з вами наново спілкуватись через Вайбер, а так я не можу, я нічого сама не можу зробити. Добре, йду вдіваюсь і йдемо садити, хоч дощ, але запхаємо в землю, та й все, та й так буде. Бачите, оце падав дощ. Видите, яка земля ся б'є ямки на той, б'є ямки на помідорі, і видите, подивіться, як тяжко. Видите, як тяжко. Ми колись вже так робили, що ми вже колись сверліли для тих помідорів дирки. Отак і тут. Може, рідше трохи, якщо так тяжко не може, то трохи рідше. Би сі так не набив тої землі. Ну, я зараз буду лити воду, ну, а і все треба висадити. Треба висадити, а що робити? Дощ трошки перестав. Видите, хмари туди переходять, трошечки настав. Та він коби був той дощ. Ну, але най, перестав, то перестав. Нічого, най так буде. Ну, отако. Отако зробимо. Не буду чекати ні на що, вже купила заодно. Сестра купувала розсади. Ну, і я вже думаю, та куплю, що буду чекати. Хоч я вам скажу, зараз, мої дорогенькі. Ой, зараз, зараз перенесу воду далі.
Ой, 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 ой. Я вам скажу, всі, я хто не казала, але хто мене дивився, я всі ямки висіяла помідори, висіяла помідори. І ви знаєте, вони зійшли вже, вже посходили, вже скільчились. Якщо буде дощ і будемо їх поливати, вони махом підуть до гори. Вони моментом, вони за 2 тижні, якщо буде добре, вони виростуть. Угу, до такого рівня, як висаджують. Нічого, будуть пізніше. Коли вони були, подивимося, це такий експеримент я зробила. І треба йти на чесник, всі то все, то все пообламлювати. Видите, кожен єдин чесник пустив, пускає. Кожен єдин. Треба йти, то все, все то по чесникові обламати. Люди її смажуть, а ми я ще таке, знаєте, ну люди все пробують, а я ще такого не пробувала. Попробую нарізати його і посмажити. Будемо видіти, яке воно буде на смак. Ну добре, буду робити, поки нема дощу. Знаєте, я вам скажу свою думку. Скажу, може, знову мене хтось напише, що я не права. Дивіться, ціні помідори сі, ну, цінили по 2 гривні. Добре, по 2 гривні. Най буде по 3, ну по 3. Хто схоче купити, то купить, правильно, я кажу. Хто не захоче, то ти йому і задарма давай, він не хоче того. Так? І тут було 4, у мене 4, сказав, що є 4 корчики. Добре, давайте 4 корчики. Дав 3 корчики, а себе подивіться. А 3 корчики в таких помідорів дав. А це от таке во. Ну, я не придивлялася, я ніколи я не рахую і не дивлюся туди, не дивлюсь. Дав, дав, слава Богу. Я обернула, навіть обернулася десь на щось інакше дивилася, де ще їй сказала: добре, добре, все, гроші віддала і пішла. Не розходиться ні в гривню, ні дві, ні 10, ні 100. Але справа в тому, що для чого ви так даєте? І все, для чого ви так робите? Ну, отак, отак роблять, отак роблять. Все, помідори посадили, тут перець, попри край теж так рядочок посадила. Господи, тобі слава, нам і того не треба, то забагато. Я сама знаю, але то, знаєте, якесь таке в очі завидющі і руки загребущі. От така приказка є, знаєте? От таке саме і все. Нащо скільки того було? Нема нікого, а ми так, як тіво, ще то все стоїть. І там посадила того перцю. Ой, Боже. Ой, Боже. Знаєте, як я ся змучила. <laughs> Цапки. То все цапки, цапки садити. Тут нема от тої деревини, і тут тих пару перців тако запхала. Все, все, посадженню. Най сі діє Божа воля, більше нічого не саджу. Капусту і не варто садити, скажу вам. Капуста кілограм 10 гривень. 10 гривень кілограм, та кілько тої капусти треба, потім восени все одно купуєш собі січеної, готової.
У нас продають. І ні, ну в кого велика родина, я нічого не маю проти. Видите, як в мене кропусі понасіяло. Може, вам і не видно, бо то, може, здалека і не видно. Дощ паде, паде дощик. Угу. Ой, в кого велика родина, то той може так, але так як нема родини, то великої, то собі і не варто то так сі наробити. Не варто то так сі наробити. Видите, чесник жовкне, жовкне, але то ті батоги, що повикидало, треба то позламлювати. Ой, якось так. Йду я, вступаюся вже звідси. Паде дощик. Все-таки паде дощик. Ну і слава Богу, най паде помаленьку. Хочу вам сказати, що, можливо, ще зараз буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Прошу переходити, підписуватись. Я надіюсь, що вам там буде цікаво. А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здорові, будьте щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.